Це приміщення на центральній площі здали в оренду товариству «Гойра Груп». Його орендуватимуть за чотириста тисяч гривень у місяць. Договір уклали на п'ять років. Приміщення можна використовувати за будь-яким цільовим призначенням, окрім казино та інших видів, що заборонені біля навчального закладу. Йдеться в умовах аукціону на сайті «Прозоро». Приміщення здали в оренду через онлайн-аукціон. На нього подались шість учасників. Стартова ціна становила майже шістдесят тисяч гривень. Різниця між переможцем і наступним у списку кандидатом склала одну гривню.
В більшості своєї по великому приміщенню якраз в більшості своєї це були юридичні особи, в тому числі з інших міст. Друге місце – це підприємство «Обнова», а на третьому місці юридична особа з Харкова. В умовах аукціону прописали достатньо широкий спектр використання приміщень. Нам, у нас перша задача – це, скажімо так, отримати переможця з максимальними грошовою пропозицією.
Площа приміщення становить майже шістсот сімдесят квадратних метрів на першому поверсі та у підвалі. Раніше тут був магазин побутової техніки. Приміщення передали без подальшого права на викуп. За даними порталу «ЮКонтрол», підприємство «Гойра Груп» займається ресторанною справою, мобільним харчуванням та роздрібною торгівлею. Кінцевим власником фірми є міський голова Чернівців Роман Клічук. Коли він очолив місто, передав управління бізнесом, але залишається кінцевим бенефіціаром. Що планують робити у приміщенні, повідомлять після того, як підпишуть усі документи, каже юристка компанії.
Поки що розглядаємо варіанти, немає конкретно ще прийнятого рішення, що там планується. Поки що йде процес підписання документів. Ну, договір ми вже підписали, всі супровідні документи підписуємо і приймаємо рішення щодо цільового призначення приміщення.
Також на аукціоні здали в оренду менше приміщення за цією ж адресою за сто двадцять тисяч гривень в місяць. Очікують на підписання договору. Юлія Трач, Роман Пилатик, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.